Долар росте, життя дорожчає. Про що це може говорити? І як бути українцям в цій ситуації? Я, Юлія Гончар, вітаю вас і допоможу у цих нагальних питаннях, які стосуються і цікавлять кожного, розібратися гість програми, інвестаналітик Вадим Бардась. Вадиме, я вас вітаю.
Доброго дня.
То скажіть нам, що ж очікує гривню на цьому тижні?
Якщо виходити з фундаментальних причин, курс гривні в нас в першу чергу залежить від реального стану справ в економіці. Економіка України забула термін економічне зростання, починаючи з другої половини дві тисячі дванадцятого року. В результаті <clears throat> в нас постійно зростає споживання, тоді як доходи економіки падають. Це в першу чергу відбивається на доходах державного сектору, це, зокрема, державного бюджету. Це відбивається на надходженнях валютної виручки. Але якщо бути конкретнішим, зокрема, якщо розглядати поточну ситуацію на валютному ринку, можна,
Ну, поточна ситуація така, що у людей зараз паніка.
звичайно, люди намагаються хоч якимось чином зберегти свої заощадження від того, що гривня втрачає в своїй вартості. Однак, завдяки нещодавнім, нещодавнім заходам Нацбанку, ринок, так мовити, прийшов в деяку ситуативну рівновагу. Чому ситуативно? Бо тому що та рівновага є, так, так мовити, поточною. Вона враховує ті фактори, які існують сьогодні. І в даному контексті, у випадку відсутності загострення конфлікту на сході країни, можна очікувати, що гривня залишиться на тих, на, на тому самому рівні по відношенню до долара на цьому тижні, на тих самих попередніх рівнях, на яких вона була на попередньому тижні.
А далі що буде?
Далі все, все залежить в, основ, в основному від обсягів попиту та пропозиції на долар. Пропозиція в основному в нас надходить від експортерів.
які на сьогодні розпочали деяку продажу валютної виручки, але ця продажа є недостатньою, оскільки все-таки значна кількість учасників ринку, суб'єктів, скажімо так, суб'єктів ринку вважають, вважають, що долар все, все ж таки має потенціал до зростання, і тому експортери не поспішають продавати валютну виручку, однак позитивні зрушення в цьому напрямку вже відбуваються. На май-, на майбутнє, можна сказати, виходячи з поточної ситуації, зокрема в...
Але ж треба відштовхуватися від економіки, тому що, дивіться, раніше економіка розглядалася як основа для закріплення гривні, так? Але зараз наша економіка майже вже вщент знищена. знищена. Ви почали говорити про майбутнє. Яке ж майбутнє?
Значить, ну,
Економіку треба підняти в першу чергу, мабуть.
звичайно, економіку нам потрібно підняти, але це впирається в те, що багато інвестиційних рішень на сьогодні відтерміновуються або, або відкла-, можна сказати, відкладаються на майбутнє, оскільки існують високі странові, або їх можна назвати системні ризики, ризики в, в діяльності загалом економіки. Тому про відновлення можна буде говорити, коли виникне довіра того, що конфлікт, військовий конфлікт не буде завдавати такої шкоди економіці, які, яку він сьогодні завдає. І також потрібно працювати над підвищенням інвестиційного клімату.
Але все ж таки, дивіться, на думку ведучих фінансистів, на курс впливають не лише об'єктивні фактори війна на Донбасі та формування нового, нового кабінету міністрів, а також в девальвації винна непослідовність Нацбанку України та відсутність чіткої стратегії на валютному ринку. Ви так не вважаєте?
Я б віднісся до цієї ситуації більш консервативно, оскільки в поточній, поточних умовах Нацбанку складно брати ситуацію на валютному ринку під свій контроль, оскільки існує значний сегмент тіньової економіки. Крім того, в результаті ряду адміністративних заходів валютний ринок України, він перейшов, курсоутворення перейшло в тіньовий сегмент, тому З огляду на той розмір валютних резервів і ті запити, які існують на ринку, Нацбанку дійсно складно втримати ситуацію, однак він для цього, скажімо так, займає активну позицію, незважаючи на різну, так мовити, критику. Поки що існують цілком об'єктивні фактори, для, які для росту курсу долара, і вони закладають для цього росту відповідний потенціал.
Угу. От стосовно факторів, дивіться, рівно рік тому середній об'єм продажу валют на а, банковому валютному ринку складав близько одного мільярда за один робочий день. Зараз об'єм міжбан, міжбанка ледве досягає до двохсот мільйонів. То про які це фактори говорить?
В першу чергу це говорить про зниження надходження валюти в Україну, оскільки за інформацією Державної служби статистики, експорт, український експорт, обсяг, вірніше, українського експорту за результатами перших дев'яти місяців впали на п'ятнадцять відсотків, тому логічно, що надходження валюти скоротилося. Крім того, суттєве скорочення, так мовити, кратне, воно пов'язано з тим, що в попередній рік використовувались різні фінансові інструменти для хеджування ризиків за контрактами. <clears throat> А реальна складова, безпосередньо пов'язана з імпортними операціями, впала відповідно до статистики Державної служби, Державної служби статистики і тих очікувань експортерів, які вони закладають, дивлячись на поточну ситуацію в країні.
Угу. Ви в соцмережі написали «Ілюзія стабільності» або «Як скорочувалися резерви в передвиборчий місяць». Поясніть нам цей вислів.
Ілюзія стабільності тут, так мовити, під текстом було те, що існували всі причини для підвищення вартості долара у предвиборний період, і тому, так мовити, можна було сказати, що це була ілюзія стабільності щодо вартості американського долара в Україні. Як тільки виборчий процес завершився, скажімо так, додаткові політичні ризики відійшли на другий план, Нацбанк розпочав поступово зменшувати адміністративні заходи, що є цілком логічно, логічно з його сторони. Відповідно, вартість долара в Україні зросла, що, відповідно, означає, так мовити, от цей вислів, який я зробив в себе на сторінці у Фейсбуці.
В кінці серпня місяця до студії Майдан ТБ був запрошений фінансовий експерт. І він сказав, що тоді навіть не говорилося про таку, долар почав так підніматися лише. І він сказав, що от коли вже дійде долар до двадцяти, мабуть, тоді вже українці почнуть щось робити, думати, не закуповувати десь там за кордоном, а саме виготовляти своє. Курс майже вже буде двадцять в кінці місяця. То що ж, люди роблять, чи взагалі якось це впливає?
Я б, я б не сказав би, що розпочнеться, так мовити, якийсь рух в напрямку імпортозаміщення, оскільки внутрішні резерви країни досить сильно девальвовані і, так мовити, виснажені для налагодження, скажімо так, великого виробництва. Тому цей процес може розпочатись у випадку вирішення конфлікту на Сході, який на сьогодні витягує з України фінансові ресурси і не дає їй, не дає їй можливість налагодити, так би мовити, внутрішні резерви для економічного зростання.
Угу. Але дивіться, Кабмін каже, що виділяється дуже багато коштів на те, щоб відновити те, що відбулося на Д Н Р, Л Н Р. Але звідки ці гроші, якщо і так їх немає?
На сьогодні ця територія досить сильно постраждала, і економічний потенціал її зруйнований, скажімо, на вісімдесят відсотків, тобто виробничі потужності, інфраструктуру там потрібно відбудовувати, починаючи фактично майже, майже, майже з нуля.
Постраждала.
Зробити це можна за рахунок коштів іноземних держав, фінансових організацій. Багато країн, скажімо так, пропонують вкласти свої кошти в розвиток Донбасу, але на сьогодні поки ще існує активна фаза конфлікту, про це, так мовити, говорити рано, але якщо цей процес дійсно розпочнеться, можна констатувати точку відліку економічного зростання України.
Угу. Добре. Багато хто каже, що українська економіка переживає найбільші труднощі періоду трансформації з тисяча дев'ятсот дев'яностих років. А чи можна було за роки незалежності України підняти економіку і не допустити кризи?
Звичайно, економіку України за цей період, а це, скажімо, немалий період, двадцять три роки, можна було не тільки підняти, а й подвоїти, можливо, навіть і потроїти, що можна побачити на досвіді інших країн, наприклад, Сінгапуру, де, який за двадцять років вивів такий показник, як В В П на душу населення, до рівня, до рівня п'ятдесяти тисяч доларів
Так.
ну, скажімо, на душу населення.
Угу.
Тому за цей період дійсно можна було багато чого зробити, але стан справ і сам, сам підхід до реформ виявився неефективним. І Україна опинилася з недиверсифікованою економікою, яка в основному зациклена на експорті металів, руд, продуктів сільського господарства і все. Так, тобто з товарів з низькою доданою вартістю. Це в основному зумовлено як і недосконалістю інституціонального середовища, це, зокрема, недосконалістю механізмів вилучення ренти з природно-ресурсних секторів, оскільки рента у нас не вилучається з природного сектору, цей, цей сектор автоматично стає інвестиційно привабливим, оскільки там капітал отримує високі прибутки, а оскільки він стає інвестиційно привабливим, то туди спрямовуються всі кошти, і вони не спрямовуються, скажімо так, в інші сфери, в результаті виникає недиверсифікована структура економіки. Крім того, значна, значний рівень корупції, також часті, часті системні ризики по, по фінансовій системі підривали довіру до іноземних інвесторів. З огляду на це, ті, цей період часовий не був повною мірою використаний для забезпечення зростання економіки України, скажімо так, сьогодні, завтра і в майбутньому.
Ну і який можна зробити висновок, хто ж все ж таки винен в цьому?
Скажімо, винні в цьому, ну, можна, тут треба підходити комплексно, посадовці, це ці, посадовці – це не просто термін, це ціла система.
Держпосадовці.
І когось конкретного шукати винного це було б неправильно. Можна сказати, що вся проблема в самій філософії ведення бізнесу, в самих цінностях, в самому, в самому, так, в самому формуванні цього середовища для ведення бізнесу, воно, так мовити, не було сприятливим для закладу, для закладення основ диверсифікації і стабільного приросту іноземних інвестицій, так і крім того, використання внутрішніх резервів.
Ну і в реформах ви правильно сказали, що це реформи не були просто-напросто прописані і зроблені, так? Ну, подальше підняття долара в Україні веде до того, що рівень життя повністю падає. Але якщо долар підніметься до знач... такої значної похибки двадцять два, а ціни також виростуть. Потім долар впаде, припустимо, ситуація. Ціни залишаться тими ж. Як бути людям? Адже вони е, не отримують ту зарплатню, яку мають отримувати. Ніхто не піднімає їм зарплатню. Навпаки, зараз відбувається таке, що людей просто звільняють. Як бути українцям в такій ситуації?
Ситуація в економіці України характеризується таким терміном, як стагфляція. Це говорить про серйозне падіння валового внутрішнього продукту на фоні зростання цін на товари і послуги. Це, знову ж таки, зумовлено тим, що економіка в Україні не диверсифікована і половину споживання в Україні приходиться на імпортні товари. Тому для населення це буде досить болючим ударом, скажімо так, і буде закладати певні основи соціальної дестабілізації в країні, оскільки значна кількість споживання, знову ж таки хочу відзначити, припадає на імпортні товари. Навіть незначна, якщо брати статистику державну інформацію Державної служби статистики, то е, це у нас буде приблизно, скажімо, на імпорт йде приблизно трильйон гривень для споживання імпорту, тоді як загальне споживання в економіці становить два трильйони. Тобто в середньому по економіці це п'ятдесят процентів. І імпорт подорожчав сьогодні на сто, на сто відсотків, можна говорити, згідно з зростанням вартості американської валюти. Крім того, в витрати закладені ще й транспортні витрати, які прив'язані до, до, звичайно, до валюти, які, ну і це, скажімо так, воно створює синергетичний негативний ефект. Тому це досить вдарить по населенню сильно, скажімо так, тому рівень населення, він падає досить, досить суттєво, скажімо так, споживання в, в, в кількісному вираженні може там знизитись на двадцять-тридцять відсотків, оскільки падає купівельна спроможність, яка пов'язана з цими об'єктивними процесами в економіці.
Ну, от про населення. Ми вже дійшли до того, що населення починає грати в так звану гарячу картоплю, позбуваючись від нацвалюти і лише отримуючи готівку на руки. Що, до чого це може призвести?
Це, скажімо так, досить небезпечний тренд в економіці України, оскільки довіра до національної валюти підірвана. Це в першу чергу буде призводити до, в, до зростання рівня доларизації економіки, до зростання рівня тіні, оскільки існує адміністративне регулювання валютного ринку, є значна кількість операцій в результаті того, що насправді на чорному ринку долар можна придбати набагато дорожче або його продати, переходить в цей сегмент. Тому, скажімо так, з огляду на це, це є досить негативна тенденція для України, і Національний банк сьогодні намагається зробити все можливе для того, щоб цю ситуацію переломити і хоча б, і хоча б частково стабілізувати цей негативний процес, зокрема і використанням адміністративних заходів. Хоча, з іншої сторони, ці заходи є, так, так би мовити, не дуже сильно сприймаються експортерам, експортерами як основними постачальниками валюти на міжбан-, на міжбанківський ринок. Крім того, від них і не в захваті також ті, хто цю валюту хоче придбати. Але це є перехідний період, і тому від цього ні, нікуди ми не можемо.
Нікуди не... Ви сказали, що Нацбанк якось намагається врегулювати ці питання. Ми не бачимо цього. Як він намагається врегулювати?
<clears throat> Перш за все, це адміністративні заходи, оскільки за їх відсутності витік депозитів, зокрема валютних депозитів, був би набагато більший з банківської системи. Друге – це безпосередньо стабілізація банківської системи через рефінансування і відновлення її платоспроможності. Крім того, позитивним є те, що в цей період вже підходить адміністративних важелів до певного логічного завершення, і Нацбанк починає їх поступово знімати, що позитивно відзначається в бізнес-середовищі.
Угу. Збитки від боїв на Луганщині перевищили півмільярда гривень. Як же ми зможемо відновити ці збитки, коли знову ж таки говоримо, що економіка у нас впала?
Ці збитки, звичайно, для, будуть покладені на державний бюджет. І це є, звичайно, негативно, оскільки витрати в нас зростають як і на боро-, як і на оборону, так і на відновлення інфраструктури. Відновлення, звичайно, буде це тривалий, тривалий період, досить тривалий період, і можна також ви-, ви-, скористатись тими пропозиціями, які сьогодні існують зі сторони інших держав, зі сторони фінансових організацій, які готові посприяти відновленню економіки. Але, знову ж таки, потрібно визначитись з цим конфліктом, так би мовити, локалізувати його і приступити безпосередньо до відновлення.
Ну, а ви сказали стосовно того, що країни, які можуть нам допомогти, без допомоги країн-прибічників ми зможемо щось самі зробити?
<clears throat> Без до-, без допомоги країн, звичайно, в першу чергу нам потрібно самим, самим розпочати це відновлення. Однак це додаткові ресурси і в умовах бюджетного дефіциту, який сьогодні дотягує майже до ста мільярдів гривень, якщо враховувати перерахування Нацбанку в квітні та план недовиконання, недовиконання плану по доходам, тому ці потрібно знову ж таки зробити запозичення на внутрішньому ринку для, так мовити, для цього відновлення. І вже вигоди будуть в майбутньому, коли вже розпочнуть працювати конкретні проекти, які будуть там запущені, і від них будуть надходити в економіку конкретні доходи.
А за найкращими прогнозами, коли таке майбутнє може настати?
Якщо брати до уваги оптимістичний варіант, то це, можна сказати, найближчих один-два роки, скажімо так,
Це дуже позитивний, оптимістичний.
це, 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 це оптимістичний варіант.
А якщо не оптимістичний?
Якщо не оптимістичний варіант, то воно може несуттєво відвинутися, оскільки Україна на сьогодні є досить інвестиційно приваблива, але якщо будуть Але це буде, якщо будуть проведені ті реформи, які світове співтовариство в нас просить провести, це, зокрема, і система захисту прав інвесторів, і ліквідація корупції, і спрощення умов для ведення бізнесу. Тому цей процес, при, скажімо так, все, все впирається в те, що в саме існування конфлікту. І якщо конфлікт буде, так мовити, локалізований, він не буде затягуватись, це один-два роки. Якщо конфлікт може чуть довше протриматись, це, відповідно, додається цей термін до оптимістичного прогнозу, скажімо так.
Ну, тобто, мож, можеш затягнутися і на десятки років.
Це, це досить, це досить, це досить недетермін, недетерміноване явище, це і складно точно сказати, коли, коли саме розпочнеться процес відновлення економіки в даному регіоні.
Але яке, але яке диво має відбутися в Україні, щоб реформи почали впроваджуватися і втілюватися в життя?
<clears throat> Це, звичайно, зміна, зміна цінностей, зміна підходів до управління, це лібералізація, це цей процес, який зараз у нас в країні йде, люстрація, звичайно, це підвищення громадського контролю за діяльністю влади. Все це дозволить, так мовити, більш позитивно показати Україну в світлі іноземних інвесторів. Крім того, активізується інвестиційна активність, так і внутрішніх інвесторів, котрих в Україні також є чимала кількість. Однак вони не поспішають із-за цих системних ризиків ці кошти, так мовити, вкладати в країну.
А якби ти людям, тим, які взяли кредит, а долар збільшився, кредит потрібно виплачувати.
В даному випадку потрібно йти на переговори з тією фінустановою, з якою ви безпосередньо зв'язу закладався, так, з якою ви безпосередньо фінансово зв'язані, і, так мовити, шукати компромісний варіант, скажімо так, можливо, це пролонгація, можливо, це, так мовити, з, з деякі, ну, скажімо так, консервативні заходи з боку фінансових санкцій тієї, цієї фінансової структури.
Договір, так, закладався? Ну, тобто компроміс потрібно шукати, так?
Тобто потрібно домовлятися, оскільки, так мовити, кардинальні рішення, вони позитивного ефекту не дадуть в даному випадку.
Гаразд. І скажіть нам таке, що б ви порадили нашим глядачам в напрямку збереження та примноження заощаджень в поточних складних умовах в Україні?
Ситуація в Україні дійсно складна, і традиційні, традиційні методи збереження заощаджень в Україні сьогодні не є інвестиційно привабливими. Однак в сучасних умовах потрібно орієнтуватися на ті фінансові інструменти, які дозволяють, ризик і дохідність яких дозволяють не реагувати на ту ситуацію, яка відбувається в Україні. Тобто вони є нееластичні, ці інструменти, до ситуації в Україні. Це може бути не іноземна, <clears throat> іноземна нерухомість, це може бути іноземний бізнес. Однак, якщо розглядати ситуацію з точки зору середнього розміру заощаджень в Україні, то в даному випадку ці варіанти є недоступними більшій, більшій частині населення. Тому в цьому контексті потрібно орієнтуватися на світові брокерські та інвестиційні компанії з відмінною репутацією, котрі пропонують вкладати заощадження, в тому числі гривневі заощадження, в їхні фінансові продукти. Крім того, це, ці інвестиції можуть бути навіть на вигідних умовах, зокрема навіть придбання валюти за, ниж, за нижчим курсом. Наприклад, компанія Forex Trend, вона е, дозволяє інвестувати е, заощадження в гривні в е, її ПАМ-рахунки, це є фінансові продукти, за курсом чотирнадцять гривень за долар, що є набагато нижче, ніж сьогодні на валютному ринку, і дозволяє згладити цей негативний ефект втрати частини активів в результаті девальвації. Однак треба в першу чергу досить ретельно підходити до вибору тієї чи іншої брокерської чи інвестиційної компанії, оскільки ви повинні вивчити цю компанію, ви повинні знати про неї все. Ця компанія має бути публічна, мають бути звіти, мають бути дані про оборот, про суму в управлінні, про розріз за управляючими, розріз в доходності управляючої і тими активами, які є в їхньому розпорядженні. Крім того, потрібно також мати по цій компанії позитивний досвід інвестування інших інвесторів, тобто повнота інформації, яка б говорила про надійність даних вкладень. Це один із таких, так би мовити, перспективних варіантів інвестування в Україні в сучасних умовах, коли традиційні методи по крайній, в крайньому випадку, ну, не є інвестиційно привабливими.
Я вам дякую. Ну що ж, залишайтеся з нами. Я нагадую, гостем програми був інвест-аналітик Вадим Бардась.